Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву пташку. Дрімлюга звичайний – невелика, непоказна нічна пташка родини дрімлюгові. Вона поширена в помірних широтах Євразії і навіть у північно-західній Африці. Розміром не більше дрозда. Дрімлюга відрізняється непомітним буро-сірим оперенням, завдяки якому маленьку пташку неможливо побачити на тлі опалого листя або кори. Як і інші види цього сімейства, дрімлюга має великі очі, невеликий дзьоб і при цьому великий розріз рота. Коротенькі ніжки не пристосовані для пересування по землі, а також не підходять для охоплення гілок. Ось чому ці пташки сидять уздовж гілок, а не впоперек їх. Дрімлюги зустрічаються в соснових, добре освітлених лісах, на вирубках і просіках, на пустках і пустирях, а в Південній Європі в чагарниках. Це перелітна пташка, вона зимує в Африці, трохи на південь від Сахари, і харчується комахами, яких ловить у повітрі. Дрімлюга – маленька і дуже витончена пташка, довжина її тіла від 26 до 28 см, розмах крил від 54 до 60 см, а вага всього 60-110 грам. Тільце пташки трохи подовжене, крильця довгі та гострі, а також у неї досить довгий хвіст. Оперення пухке і м'яке, як і у сов, тому дрімлюга здається більшою, ніж вона є насправді. Зверху забарвлення оперення буро-сіре з безліччю поперечних строкаток і смужок рудуватого, чорного і каштанового кольорів. Черевце охристо-буре, присутні темні поперечні смужки дрібніші. Під кожним оком яскраво виражена смужка білого кольору, з боків горла у самця білі невеличкі цятки, а у самки в аналогічному місці руді. У самця ще є білі плями на кінцях крил. В іншому ж самки та самці дуже схожі. Варто пташці відчути наближення небезпеки, людина чи хижак, вона намагається злитися з навколишнім середовищем, пригорнувшись до гілки або землі. Якщо ж небезпека надто близько, дрімлюга легко і швидко злітає, голосно заляпавши крилами, і відлітає на невелику відстань. Хода у пташок дуже незграбна, зате в польоті вони витончені і красиві, вправні та граціозні. Літають вони невисоко, не тому, що не можуть, а тому, що чим вище, тим менше комах. Дрімлюга звичайний гніздиться в помірному та теплому поясі Північно-Західної Африки, а також і в Євразії. У Європі дрімлюгу можна зустріти практично скрізь, а також на островах Середземномор'я, але в центральній частині його майже немає. Найчастіше його можна побачити на Піренейському півострові та в країнах Східної Європи.
Дрімлюга селиться зазвичай на відкритих та напіввідкритих ландшафтах з добре прогрітими сухими ділянками. Ось чому його приваблюють вересові пустки, пустирі та просіки, розріджені соснові ліси з піщаним ґрунтом, вирубки, поля, річкові долини та болота, чагарники, кам'янисті та піщані ґрунти, покинуті кар'єри та військові полігони, степи, схили балок та заплав. Вирубування лісів і влаштування протипожежних просік сприятливо позначаються на збільшенні чисельності дрімлюги, а ось велика кількість шосейних доріг стає для них згубною. Світло від фар приваблює масу нічних комах, улюблену їжу дрімлюги, а прогрітий асфальт такий зручний для відпочинку. В результаті, чим жвавіший дорожній рух, тим більшими темпами йде знищення дрімлюг. Дрімлюга звичайний є типовим перелітним видом, щорічно здійснює далекі міграції. Зазвичай міграція проходить широким фронтом, але пташки тримаються поодинці, не збиваючись у зграї. Самці прилітають днів на 10 раніше самок, облаштовуються на потрібній ділянці і починають токувати, співають, ляскають крилами і закладають хитромудрі віражі. Залучаючись, самець дрімлюга повільно пурхає, немов метелик, часто зависаючи на одному місці, тримаючи при цьому тулуб практично вертикально і розвівши крила. При цьому добре видно білі сигнальні плями, які, мабуть, і потрібні саме для зваблювання самки. Самці можуть навіть побитися, щоб привернути до себе увагу самки. Гнізд дрімлюги не в'ють. Яйця відкладають прямо на землю, точніше на лісову підстилку з торічнього сухого листя, хвої, потроху деревини. Тут насідку буде не так легко побачити. Часто місце кладки яєць прикрите яким-небудь кущиком, гілками або папоротю, що нависли, але при цьому є хороший огляд навколо. Кладку самка робить зазвичай наприкінці травня чи початку червня. В ній два яйця еліпсоподібної подовженої форми. У яєць дрімлюги блискуча шкарлупа, зазвичай білого або сірого фону зі складним мармуровим малюнком з бурих і сірих цяток. Самка насиджує яйця приблизно 18 днів. Причому іноді її підміняє самець, частіше увечері чи вранці. Якщо наближається до гнізда хижак, птах, що сидить на кладці, завмирає і примружує око, звернене до непроханого гостя. Якщо ж небезпека занадто близька, пташка самовіддано намагається відвести від гнізда, прикидаючись пораненою.
Пташенята з яєць з'являються не відразу всі, а з проміжком приблизно на добу, один за одним, майже повністю вкриті пухом, зверху бурувато-сірим, знизу охристим. Вони вже добре ходять, краще за дорослих птахів, і швидко стають дуже активними. У перші 4 дні самка вигодовує потомство, а потім до цього процесу підключається і самець. За ніч батьки повертаються до гнізда близько 10 разів, приносячи в дзьобах близько 150 комах. Через 2 тижні пташенята вже роблять спроби злетіти, а ще через тиждень вже можуть літати недалеко від гнізда. Через 5 тижнів після появи з яєць виводок стає повністю самостійним і розлітається околицями перед відправкою на першу тривалу зимівлю. Дрімлюга харчується комахами, що літають, на яких полює переважно ночами. Найчастіше в його раціон потрапляють жуки та нічні метелики, а також мошки та комарі, клопи, поденки, оси та бджоли. Вночі дрімлюга дуже активний, полює і на своїй кормовій території, і за її межами. Якщо корму достатньо, то може робити перерви та відпочивати на гілці чи землі. Комах ловить у польоті, але іноді й підстерігає з засідки, а також скльовує з гілок чи землі. Вдень дрімлюги зазвичай сплять, але не в дуплах чи печерках, а відкрито, серед опалого листя або на гілках дерев, розташувавшись повздовж гілки. Знайти його вдень майже неможливо, хіба пощастить злякати випадково. Політ дрімлюги гідний окремого розділу, чи навіть цілої поеми. Вдень він літає невпевнено і безвладно, але зате вночі він зовсім перетворюється, летить швидко, спритно, легко, то плавно ширяючи в повітрі, як ластівка, то раптом стрімко кидаючись убік, як шуліка. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.